Привіт, друзі! Якщо ви навчаєтесь в 11 класі і виконуєте домашні завдання, то хочу вам запропонувати готові розв'язки прикладів з підручника Олександра Істер «Математика, алгебра і початки аналізу та геометрія, рівень стандарту для 11 класу». З цього підручника ми сьогодні подивимось з другого параграфу «Паралелепіпед», що знаходиться в другій частині «Геометрія», в першому розділі «Многогранники». Так от, з цього другого параграфа ми подивимось приклади 2.2, 2.5. Кого цікавить теорія на тему паралелепіпед, то в описі до відео я залишу вам посилання на теорію по цій темі, де ви можете згадати, що це за фігура паралелепіпед і які основні її властивості. І так, вперед. Приклад 2.2. Чи є паралелепіпедом чотирикутна призма, в основі якої лежить чотирикутник, усі сторони якого відповідно дорівнюють? І задана ось така перша задачка, ми її першою розглянемо. Нам дано, що сторони основи дорівнюють 3, 7, 3 і 6. І треба зрозуміти, чи є ця фігура паралелепіпедом. Давайте згадаємо, що ж таке паралелепіпед. Це така призма, всі грані якої є паралелограмами. А що таке паралелограми? У паралелограма завжди протилежні сторони рівні і паралельні. Тобто, якщо в основі, а основи у нас рівні, що А, Б, С, Д, так і А1, Б1, С1, Д1, то якщо в основі лежить паралелограм, а сторони у нас задані, дивіться, 3, 7, 3, 6, то що ми бачимо? Що протилежні сторони АБ і СД рівні по 3, а БЦ і АД не рівні, тому що 7 не дорівнює 6. А отже, якщо дві протилежні сторони рівні, а дві не рівні, то ця фігура вже не є паралелограмом. А якщо основа цієї фігури не паралелограм, то, відповідно, ця фігура не є паралелепіпедом. Отже, відповідь – ні. І другий приклад розглянемо. В другому прикладі та сама умова, але задані такі сторони чотирикутника в основі фігури, а саме 2, 5, 2 і 5. Чи є призма, в основі якої лежить такий чотирикутник, паралелепіпедом? Якщо у нас паралелепіпед, то всі його грані, а в тому числі і основи, і верхня, і нижня, це паралелограми. Згадуєте фігуру паралелограм, це фігура, у якої протилежні сторони і рівні, і паралельні. А якщо нам задані такі сторони 2, 5, 2 і 5, то ми бачимо, що і АБ дорівнює СД по 2, і БЦ дорівнює АД по 5. Отже, оскільки сторони протилежні рівні, Протилежні сторони рівні, то фігура в основі даної чотирикутної призми – це паралелограм, а значить вся фігура – це паралелепіпед. Отже, відповідь так. Для цього завдання відповідь так. Наступний приклад. 2.3. Чи є паралелепіпедом чотирикутна призма, в основі якої лежить чотирикутник, усі сторони якого відповідно дорівнюють? І розглянемо перший приклад. Дорівнюють 7, 5, 7, 5. Ви пам'ятаєте, що паралелепіпед – це призма, у якої всі грані паралелограми. Якщо в основі лежить такий чотирикутник, сторони якого 7, 5, 7, 5, то давайте позначимо ось тут, наприклад, 7, ось тут 5, отут 7, ось тут 5. Тобто ми бачимо, що в основі такої призми лежить чотирикутник, протилежні сторони якого рівні 5, 5, 7, 7, а значить фігура в основі даної призми – це паралелограм. А якщо така фігура в основі паралелограм, то значить ця призма і є паралелепіпедом. Отже, відповідь в даній задачі так. І приклад 2.3 розглянемо другий приклад. Та ж сама умова, чи є паралелепіпедом чотирикутна призма, в основі якої лежить чотирикутник, і всі сторони якого дорівнюють 3, 4, 3, 5. Чи є ця фігура паралелепіпедом, то ви згадуєте, що паралелепіпед – це призма, в якої всі грані паралелограми. І якщо нам сказано, що в основі такої фігури лежить чотирикутник, сторони якого дорівнюють 3, 4, 3, 5, то ми бачимо, що ось ці протилежні сторони АБ і СД рівні, дорівнюють по 3, а БЦ і АД вони не рівні, тому що 4 не дорівнює 5, значить в основі не паралелограм, а отже фігура, яку ми розглядаємо, це не паралелепіпед. Отже, відповідь ні. Наступний приклад 2.4. Чи є паралелепіпедом чотирикутна призма, в основі якої лежить чотирикутник, усі кути якого відповідно дорівнюють? І задані ось такі кути нам для першого завдання. Давайте позначимо, що кути 20 градусів, 160 градусів, 20 градусів і 160 градусів. І треба сказати, чи являється така фігура паралелепіпедом. Паралелепіпед, нагадаю вам, це призма, в якої всі грані паралелограми. Якщо паралелограм в основі, то давайте ось в основі А, Б, С, Д, а вони ці основи рівні, тобто все одно де показувати, покажемо ці кути. Отже, ось цей кут 20 градусів, ось цей 160.
Ось цей 20 градусів, ось цей 160. Яка умова існування паралелограма? Та та, що прилеглі кути до однієї сторони, вони в сумі дають нам 180 градусів, тобто кут А плюс кут Б дорівнює 180 градусів. І причому ще й протилежні кути рівні. Давайте всі прилеглі запишемо. І кут С плюс кут Д також дорівнює 180 градусів. Кут А дорівнює куту С, і кут Б дорівнює куту Д. Давайте дивитись. По першому завданню сума кута А плюс Б 180, виконується умова. Сума кутів С і Д 180, кут А дорівнює куту С і дорівнює 20, виконується, кут Б дорівнює куту Д 160, виконується. Отже, для першого завдання ось ця чотирикутна призма є паралелепіпедом, тому що в основі паралелограм. Отже, відповідь так. Тепер розглянемо в цьому ж завданні другий приклад. Нам задані кути 160 градусів, 80, 90 і 90. В основі такої призми лежить чотирикутник, усі кути якого дорівнюють ось таким кутам. Давайте на малюнку їх позначимо. 160, 80, 90 і 90. І подивимося, чи фігура А, Б, С, Д є паралелограмом, тому що паралелепіпед – це призма, в якої всі грані, в тому числі і основи, є паралелограми. Основними вимогами ми виписали з вами сума прилеглих кутів до однієї сторони 180. Давайте дивитись, кут А плюс кут Б 180 – ні, це буде 160 плюс 80, це буде 240, ні. Хоча кут С плюс кут Д, да, дійсно 180. Ну ось ця умова перша вже не виконується, тобто сума А тут плюс сума Б не дорівнює 180. Далі, умова кут А дорівнює куту С також не виконується, кут Б не дорівнює куту Д також не виконується. Отже, одна тільки тут вимога виконується, а всі інші ні. Тому фігура в основі чотирикутника не паралелограм. Тоді відповідь тут буде, чи являється ця чотирикутна призма паралелепіпедом? Ні, не являється. І наступний приклад розглянемо. Чи є паралелепіпедом чотирикутна призма, в основі якої лежить чотирикутник, усі кути якого відповідно дорівнюють? Тобто розглядаємо ми перше це фігуру, в основі якої лежить чотирикутник з такими кутами 70 градусів, 110 градусів, 80 і 100.
Якщо ми розглядаємо цю фігуру, то ми бачимо, що в основі у нас чотирикутники. Давайте позначимо на цьому чотирикутнику ці кути. Тобто у нас кути йдуть так: 70 градусів, 110 градусів, 80 градусів і 100 градусів. Тепер ми повинні сказати, чи є ця чотирикутна призма паралелепіпедом. Паралелепіпед – це призма, у якої всі грані паралелограми. Отже, і нижня і верхня основа, які рівні, повинні бути паралелограмами. А для паралелограма повинні виконуватись такі вимоги щодо кутів. По-перше, сума прилеглих кутів до однієї сторони дорівнює 180 градусів. Отже, кут А плюс кут Б дорівнює 180 градусів. Далі кут С, це також прилеглі до іншої сторони, кут С плюс кут Д також дорівнює 180 градусів. Ну і кути протилежні рівні, а тобто кут Б дорівнює куту Д і кут А дорівнює куту С. Давайте дивитись. 70 плюс 110 – 180 виконується, 80 плюс 100 – 180 виконується, тобто ці дві рівності виконуються, але ж по рівності кутів давайте глянемо. 70 хіба дорівнює 80? Ні, не дорівнює. А 110 дорівнює 100? Ні, не дорівнює. Отже, не виконуються ці дві умови, значить фігура А, Б, С, Д не паралелограм. Отже, вся фігура чотирикутна призма не паралелепіпед. Отже, відповідь, чи являється ця фігура паралелепіпедом? Ні. Тепер в цій же задачі розглянемо другий приклад. Другий приклад – це коли в основі лежить чотирикутник, всі кути якого, друга умова, дорівнюють 130 градусів, 50 градусів, 130 градусів і 50 градусів. Давайте на малюнку, оскільки у нас зображений малюнок, чотирикутна призма, і в основі лежить чотирикутник з такими кутами, то ми ці кути позначимо на малюнку. Дивіться, 130 градусів, 50 градусів, 130 градусів, 50 градусів. І перевіряємо, чи є ось ця фігура ABCD паралелограмом, тому що паралелепіпед – це призма, в основі у якої всі грані паралелограми, отже, ми повинні перевірити, чи чотирикутник ABCD є паралелограмом. Дивимось, сума кутів А плюс Б 180, так, дійсно, 130 плюс 50 – це 180. Далі, сума кутів С плюс Д 180, так, 130 плюс 50 – 180. Чи рівні протилежні кути? Кут Б дорівнює куту Д? Так, це кути по 50. І чи рівний кут А куту С? Так, це 130. Отже, всі чотири ось ці рівності виконуються, значить, фігура А, Б, С, Д паралелограм. А якщо це фігура паралелограм, то вся оця чотирикутна призма є паралелепіпедом. Отже, відповідь так. Ця фігура є паралелепіпедом. Дякую вам за увагу. Почали ми з вами розглядати задачі з другого параграфу. Далі буде. Надіюсь, далі ви ще прийдете на мої уроки. І будемо разом розбиратись з вами з задачками з підручника Істер математика 11 клас. Якщо відео сподобалось, поставте, будь ласка, лайк. Якщо якісь запитання, то пишіть в коментарях, а взагалі поширюйте мої відео, підписуйтесь, якщо не підписані. Буду рада зустрічі на нових уроках. Все буде Україна!